Почнемо з вправи "Політ по квадрату кормою вперед". Спочатку піднімаємося та розвертаємося на місці, стаємо в початкове положення для здійснення руху назад. Пригадаємо, для руху назад дрон має дивитися вище горизонту. Відповідно, для підтримання висоти потрібно додати трохи газу. Коли дрон по інерції рухається назад, вирівнюємо лінію горизонту для стабілізації швидкості. Щоб здійснити поворот, нахил робимо в сторону повороту, а стіком йо рухаємо в іншу. Завдяки цьому вирівнюємося і знову дивимося в напрямку протилежному руху. При поворотах потрібно буде додавати більше газу для підтримання висоти. При виході з повороту здійснюємо стабілізаційні кроки. Є кілька варіантів входу в поворот. Або перед поворотом зупиняємося і розвертаємося, далі продовжуємо рух. Або робимо це на швидкості з врахуванням інерції і протидії їй. В другому випадку всі стіки будуть задіяні в більшій мірі. Спробуйте реалізувати різні варіанти. Наступна вправа – політ по квадрату лівим бортом. Піднімаємо дрон та починаємо рухатись вліво, не повертаючи дрон. Лише підлетівши до точки повороту, розвертаємо погляд так, щоб рух продовжувався бортом. Якщо при повороті швидкість невелика, то в більшій мірі буде задіяний лише стік повороту йо та трохи нахилу в потрібному напрямку. Отже, щоб здійснити поворот, спочатку зупиняємося, вирівнюємо борт в напрямку руху дрона, це протилежний повороту рух стіка йо, та робимо невеликий нахил в сторону польоту, це треба відчути. Затримка між нахилом і поворотом або їхня синхронна робота залежить від швидкості руху, а відповідно і інерції. Якщо ж ви робите повороти на швидкості, тут треба буде виконати більше стабілізаційних моментів як при самому повороті, так і при виходу з нього. В принципі, як і завжди при польотах в акрорежимі. Хай щастить!